Нового керівника міліції Буковини, а також зачитати наказ. Міністерство внутрішніх справ України, наказ номер двісті тридцять сім, місто Київ від четвертого нуль третього чотирнадцятого року по особовому складу. Відповідно до положення про проходження служби рядовим і начальницьким складом органів внутрішніх справ призначити полковника міліції Зінченка Валерія Михайловича на посаду начальника управління Ем Ве Ес України в Чернівецькій області. Я вас вітаю. Слово вам дається начальнику Ем Ве Ес Валерію Михайловичу.
Дякую. Всім доброго дня. Значить, насамперед хотів би коротко розказати про себе. Так, я посяду. Народився я в Львівській області, Старосамбірський район, село Нове Місто. Батьки, тато мій з Чернівців. Побув я там рівно місяць, і через місяць свого життя я вже жив в Чернівцях. Дитяча, дошкільна установа, школа, дев'яте училище професійно-технічне Чернівецьке, робота на заводі «Кварц», наладчиком станків Щ П У роботів-маніпуляторів. Після того вступив в Чернівецький державний університет на стаціонар фізичний факультет, який закінчив у дев'яносто шостому році, і вступив на роботу на службу до органів внутрішніх справ. Перша моя посада була оперуповноважений У М В С України в Чернівецькій області, одного з підрозділів У М В С України в Чернівецькій області. Пропрацював майже десять років в Чернівцях. Після того да, остання посада в Чернівцях в мене була командир батальйону дорожньо-патрульної служби. Після того працював начальником ДАІ Калуського району Франківської області, начальником М Р В міста Коломиї, заступником начальника управління ДАІ, начальником управління ДАІ Франківської області і після того заступником начальника У М В С в Закарпатській області, начальником міліції громадської безпеки. Весь цей час, коли я був відсутній на теренах Буковини, проживала моя родина.
Тут живе моя мати, тут похований мій батько, тут е, живе моїх четверо дітей, вони ходять в Чернівецьку школу. Двоє поки що, двоє ще не встигли. Ось. Е, тому основне моє завдання зробити все можливе і неможливе для того, щоб буковинці на вулицях міста в своєму рідному краї відчували себе захищеними. Щоб наші діти спокійно ходили до школи, наші діти не вживали наркотики, наші діти не грали в ігрових автоматах і не було ніяких порушень закону. Що я буду вимагати від своїх підлеглих в подальшому? Коротко все. Будь ласка, шановна преса, шановні колектив, будь ласка, запитання.
Ну, е, шановний Ігор Михайлович, це питання від громади. Я е, маю звичку зранку ходити в спортзал, так, і побачив вас на центральній площі після Чернівців біля пам'ятника Шевченка. Багато людей вас бачили. Ну і питають мене як депутата, хто це такий і що він тут робить. Значить, я кажу, це новий начальник міліції, то я хоч просив би вас, ви сьогодні робили, значить, біля пам'ятника Шевченка, би громада знала, я думаю, що це надзвичайно важливо.
Дякую за запитання. Це моя особиста позиція. Я вирішив почати е, свою працю на Буковині з покладання квітів до пам'ятника Шевченка. Але це пов'язано не тільки з Шевченком. Е, я, проїжджаючи по площі, побачив е, квіти, е, свічки, е, які люди там е, поклали, вшановуючи пам'ять героїв України, які загинули на Майдані. Я вирішив віддати особисту шану цим людям, які загинули за майбутнє України. І гарантую, що їхня загибель не буде марною, і буковинська міліція зробить все, щоб негативні прояви, які були раніше, в подальшому не повторялися.
Sezar Zaraysky, УНІАН, Букінфо. Скажіть, будь ласка, хто зробив вам пропозицію кадрову очолити Чер... У М В С Чернівецькій області, і як ви можете охарактеризувати свого попередника пана Демідова на цій посаді?
Значить, пропозицію е, очолити У В С Чернівецької області е, мені зробив міністр внутрішніх справ Аваков Арсен Борисович. Що стосується свого попередника, Я по життю, як людина, як керівник, глибоко переконаний про те, що кожен міліціонер, працівник міліції має докласти всіх зусиль для збільшення авторитету міліції. Тому я бачу і можу сказати тільки позитивні моменти, а негативні моменти я також аналізую, які є, і зроблю все, щоб їх уникнути. Мало того, я би попросив зразу звернутися з таким проханням до преси і до громадськості, так як певний період я був відсутній на території області, мені потрібна ваша допомога. Одною з моїх пропозицій буде створення, як ми назвемо це можна вирішити, ну, наприклад, громадської ради при М В С. В цю раду я пропоную, щоб увійшли наші пенсіонери, воїни-афганці, представники політичних партій і рухів, і без погодження цієї ради не буде жодного керівництва підрозділів і служб Івано-Франківської області.
Чернівець.
Прошу пробачення, Чернівецької області. Я хвилююсь, прошу пробачення.
Ну, тоді в цьому контексті вже перша вам е, орієнтировка, як кажуть. Тривалий час тут у нас в регіоні пр- е, співробітниками е, міліції та прокуратури кришувалися так звані ігрові автомати. Останнім часом це було прослідковано, наприклад, в Сокирянах в центрі міста тривалий час стояли автомати, навіть пан Козак, який є, е, скажімо так, маленьким князьком цього удільного князівства Межигірського, Сокирянського, Буковинського, Бесарабського, навіть мені заявив в інтерв'ю, що він не знає, звідки ці автомати, каже, це питайте міліцію. Тому таке вже маленьке вам прохання, вже перша задача є. Вияснити, хто це виставляв, хто кришував, ну і так далі.
Я дякую вам за інформацію. У мене ця інформація вже є. Детальніше я не хотів би на цій темі зупинятися. Краще я покажу дії. Так? Тому що чим більше ми будемо про це говорити, тим менше шансів у нас буде це задокументувати. Ви це, думаю, прекрасно розумієте. Одне вам можу обіцяти, що не буде вибіркового ставлення до якихось видів підприємців, які займаються такою діяльністю. Такої діяльності на Буковині не буде. Для цього потрібен час. Це не так просто, але ми зробимо все, щоб такої діяльності на Буковині не було. Причому не тільки в Сокирянському районі, а всюди.
Ну, зрозуміло. Дякую.
І е, така інформація по кожній, по кожному ігровому закладу, е, я би просив любий надавати цю інформацію, вона буде відпрацьована, я гарантую.
Скажіть, будь ласка, Наталя Брянська, час. Як часто плануєте ви зустрічатися з мас-медіа?
З мас-медіа я готов зустрічатися по їхній першій вимозі.
Е, якщо це на плановий поток, то в практиці, в практиці, коли вже, вже буде більш-менш ситуація стабілізована, я пропоную такі зустрічі проводити на стабільній основі раз в місяць. І я буду доводити до мас-медіа всі ті речі, здобутки і негативи, які були в нас в області, що зробила міліція, буду звітувати перед мас-медіа.
Буковини, скажіть, будь ласка, чи буде відбуватися спілкування між журналістами і прес-службою в форматі інформаційний запит-відповідь, чи буде живе спілкування напряму? Дякую.
В мене зараз стоїть питання по керівнику нашого Ц Г З. Рішення по його призначенню або залишенню на посаді, або призначенню нового я хочу обсудити з вами експресою. Навіть я буду вам вдячний, якщо ви запропонуєте мені кандидатуру на представника Ц Г З. Я переконаний, що це має бути професійний журналіст. І журналіст, який має авторитет серед засобів масової інформації. Я готовий таку людину призначити начальником Ц Г З.
Скажіть, будь ласка, про кадрові майбутні призначення. Кого ви маєте намір призначити своїми заступниками? І взагалі, наскільки серйозно торкнуться кадрові ротації в нашій області?
Значить, на рахунок кадрових ротацій. Перший основний чинник е, підходу до підбору кадрів – це професіоналізм. Якщо людина професійна, якщо людина чесна, порядна, якщо думка колективу і думка громадськості про цю людину позитивна, ця людина буде працювати. Як я планую цю роботу по територіальним підрозділам? У нас буде створений графік щотижнево. Я думаю, по п'ятницям ми будемо виїжджати в район. Це буде освічено на сайті. Кожен старший служби управління в дев'ятій ранку починає перевірку цього району. І на тринадцяту годину я зустрічаюся, проводжу прийом громадян в районі, спілкуюся з людьми, спілкуюся з пресою. Після того ми проводимо відкрите підведення підсумків роботи цього керівника і приймаємо рішення подальшої правової роботи.
Зрозуміло.
Можна так? Ольга Андрійська, п'ятий канал. А, Валерій Михайлович, скажіть, будь ласка, після Майдану чи будуть правоохоронці працювати інакше? Е, Ми знаємо ем, про те, що, е, можу сказати навіть з особистого досвіду, тому що моя справа була передана нещодавно до слідчого, коли слідчий е, свідомо закриває очі на якісь, наприклад, факти. Чи будете ви з цим боротися для того, щоб, власне, відкривалися очі на те, що є очевидним, і чи після Майдану нарешті почнеться робота в іна- в інакшому руслі? Дякую.
Значить, по-перше, після Майдану ми не можемо працювати так, як працювали раніше. Треба зрозуміти, що все е, в житті України помінялося. Е, треба зрозуміти всім працівникам міліції, всім працівникам міліції, хто працює довший час, що люди, люди, прості громадяни не бояться міліцію і не мають боятися, вони мають її поважати.
Як це нам зробити? Це довгий шлях. Головне – це відкритість. Тому любі питання, які будуть виникати стосовно особливо е- журналістів, будуть на моєму особистому контролі. Це все буде відкритий процес. І гарантую законність в цьому питанні.
Скажіть, будь ласка, як ви маєте намір працювати із загонами самооборони, із людьми, які самоорганізувалися і зараз навіть несуть службу, із патрульними і так далі?
На даний час люди е- тісно, загони самооборони тісно співпрацюють з нашою громадською безпекою. Ми ведемо спільні патрулювання. Одною з перших моїх наказів зараз буде переведення особового складу тридцять відсотків особового складу всіх підрозділів від штатної чисельності на несення служби по забезпеченню громадського порядку, а також максимальне залучення не тільки загонів самооборони, а й всіх громадських організацій, які не байдужі до того, щоб був спокій на Буковині. Що стосується е, е, іншої категорії осіб, які маскуються під загони самооборони, є в нас і такі. Е, є приклад по Черкаській, якщо не помиляюсь, області, е, замасковані люди е, на тому тижні, я думаю, ви всі знаєте, прибули в одну із райдержадміністрацій і вимагали в голови районної адміністрації хабар, щоб він залишився на посаді під видом деяких загонів. Вони були затримані, ніякого відношення до цих загонів вони не мають і розуміють, що є зловживання. Ми маємо приклад вчорашній, п'ятого березня в сімнадцятій годині в Герцаївському районі. Надійшло повідомлення від громадянки, одної з громадянки Герцаївського району. Це молода дружи, молода жінка в присутності двох дівчат, її чоловік грубо, нецензурно виражався в її адрес, хотів вигнати їх з будинку. Вона зателефонувала міліцію. Виїхав наряд. Після розмови з цим чоловіком він заспокоївся, його запросили приїхати в райвідділ. По дорозі в райвідділ їм перекрило дорогу автомобіль Ауді, звідки вийшло п'ять молодиків з питаннями, що ви тут робите, і практично а, здійснили напад на наряд, а, нанесли тілесні ушкодження працівника міліції. Троє з них вже затримано, один у нас затриманий, двоє з двома ми працюємо, двоє.
Один вже поміщений в В Т Т, <clears throat> два перебувають зараз, поки я думаю, що вони будуть затримані, розшукуються, два проходять як свідками. У, у ході слідства буде вже видно, чи вони брали активну участь, чи не брали активну участь. Тому хочу довести, що все-таки міліція Буковини, вона не боїться цих проявів, вона буде адекватно реагувати, так як вчора оперативно зреагували і троє Я казав, були доставлені, один із них вже затриманий в І Т Т. Я думаю, до вечора сьогодні будуть затримані два інших зловмисника.
Крім того, користуючись такою нагодою, я всім хотів би озвучити цифри. Кількість зброї, яка на даний момент пропала з підрозділів органів Служби безпеки України і внутрішніх справ в Львівській, Франківській і Тернопільській областях. От в мене є список зброї, щоб ви зрозуміли, ця зброя вся знаходиться зараз на руках. Вірю, що частина цієї зброї буде здана в найближчий час, але цей процес тривалий. Тому прошу допомоги і щоб ви зрозуміли, які масштаби цієї ситуації. Всього в Львівській області разом вісімсот шістдесят сім одиниць вогнепальної зброї попало до рук людей. Із них пістолетів Макарова сімсот вісімдесят одна одиниця – це бойова зброя. Автомати Калашникова двадцять п'ять. Хто знає, що таке ер пе ка, служив в армії? Це кулемет. Штурмовий кулемет. ес ве де, снайперські винтовки Драгунова. Три штуки. І далі, і далі. Тернопільська область вісімсот шістдесят сім одиниць зброї. А це наші сусіди. Ви ж недалеко до Тернополя, розумієте? Де ця зброя? Ми ж не знаємо. За наявною інформацією, в державі залишається невстановленими місце знаходження п'ятсот тридцять дві одиниці зброї, двадцять сім кілограмів тротилу, п'ятдесят сім гранат і дванадцять з половиною тисяч набоїв. Де гарантія, що цієї зброї немає на території Буковини? Тому, користуючись нагодою, звертаюся до всіх громадян, які таку зброю мають, які таку зброю е, зберігають. Не йде мова про власників гладкоствольної зброї, не йде мова про мисливців, йде мова про бойову зброю. Міністерство внутрішніх справ оголошено, надано термін на протязі п'ятнадцяти днів. Всі добровільно здавши цю зброю, не будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Це важливіше питання. Ми ходимо по вулицям, вулицям ходять наші діти. Прошу мені в цьому питанні допомогти. Прошу.
Валерій Михайлович, скажіть, будь ласка, а що вас найбільше непокоїть як новопризначеного керівника Буковинської міліції е, із того, що залишено вам в спадок попередниками? Дякую.
Ну, я можу на це питання відповісти. Чи вартує зробити це публічно, я не знаю. Тому що якщо я зроблю це публічну заяву, я думаю, що мені буде важче виконати ці е, зобов'язання. Я маю перелік цих питань. Е, я думаю, що я вам доповім по цим питанням після того, як ми їх будемо локалізовувати. Якщо я зараз розкажу перелік, розумієте, що не буде що вам тут розказувати.
Скажіть, будь ласка, чи не виходили на вас люди вже за цей короткий термін перебування на Буковині із ка- із старого кадрового резерву буковинської міліції, які пропонували свої послуги?
Я спілкувався е, особисто з Харабарою Миколою Дмитровичем, е, спілкувався е, з попередніми керівниками, іншими, не буду називати прізвища. Е, мені буде приємно зустрітись з любим попередником е, на моїй посаді, послухати його думку, послухати його е, зауваження, пропозиції. Я відкритий до спілкування, і такий досвід, який вони надбали під час своєї роботи, не можна залишати забутим.
Дякую.
Олександр Юхимець, газета «Погляд». Скажіть, будь ласка, ще з приводу самооборони. Яким чином вирішуватиметься питання співпраці правоохоронців з звичайними людьми, враховуючи те, що ці люди не проходять спеціальної перевірки, невідомо їхнє минуле і так далі?
Це окреме питання. Є питання дуже важливе, якщо у вас є хвилинка, можу коротко на цьому зупинитися, це виховання нашої молоді. Ми, як У М В С України в Чернівецькій області, готові надати свої можливості, це саме стрілковий тир, це спортивні зали, проведення занять з громадськими об'єднаннями і реєструвати бажаючих бути в таких громадських об'єднаннях за рішенням в законній громадській організації для подальшої співпраці з ними на офіційній основі.
Скажіть, будь ласка, чи буде закритими дані для засобів масової інформації, оперативні дані, я маю на увазі ті, які проходять по, вже по сводки на Київ, і дуже часто так бувало, що київські засоби масової інформації раніше дізнаються про події, чим на місцях преса. І що я маю на увазі? Люди, які, можливо, мають вплив на міліцію або є впливовими за своїми прізвищами чи посадами, вони робили все для того, щоб цю інформацію блокувати на місцях, щоб вона не проходила. А і зрозуміло, що в Києві в главку це цього не скривали. І дуже в тяжкій ситуації, дивні, інколи потрапляли засоби масової інформації, коли не володіли цією ситуацією вчасно.
Дякую за запитання. Я частково уже, уже привів приклад вам по Герцаївському району. Перші дізналися ви, не Київ. Телеграма, телеграма на Київ сьогодні буде відправлена по цьому питанню. І так буде надалі.
Що стосується е, цієї ділянки роботи, я тільки що вам пропонував, запропонуйте мені начальника Ц Г З, з яким вам буде комфортно працювати. Все.
Зрозуміло.
Прошу.
Є таке запитання можна?
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте роль і участь буковинської міліції під час найбільш драматичних подій в Україні?
Територія Чернівецької області, так? Питання.
І не тільки.
В цілому, в цілому, я рахую роботу, роботу, яка була проведена, в деякій, в деякій мірі недостатньо. Але в загальному є здобутки певні, це домовленості і недопущення кровопролиття на Буковині, недопущення підпалів, штурмів, захоплень державних приміщень. Це, я рахую, також важливий момент.
Скажіть, будь ласка, от як ви ставитеся до того, щоб були створені а, загони муніципальної міліції? Ви знаєте, що за останні кілька років було фактично знищено місцеве самоврядування не тільки в Чернівцях, а в багатьох. А, ця банда, вона все працювала для того, щоб централізувати всю владу від, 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 від села аж до, аж до Межигір'я. І як ви ставитеся до таких моментів?
В подальшому всі дії по реорганізації міліції будуть спрямовані на те, щоб зразок європейської міліції, яка працює в Європі, був у нас. І муніципальна міліція один із цих чинників. Ми чекаємо вибори мера, чекаємо його пропозиції, і перша моя розмова з мером буде про створення такої міліції. Я е, підтримую цю ідею і рахую, що е, громада має мати свою муніципальну громадську міліцію, яка має чітко розбиратися в житті цієї громади, в потребах, вимогах і захищати громадську безпеку і спокій цієї громади.
Юлія Савтенко, телеканал ТВ. Валерій Михайлович, дозвольте таке питання. Ми бачимо, що ви натякаєте про відкритість, говорите про прозорість. Я думаю, що буде справедливо запитатися це саме у вас, тому що в інтернеті, в соцмережах є така інформація Київського ДАІ, там було якесь непорозуміння з колегами. Чи можете ви це прокоментувати, щоб поставити всі крапки над «і»?
Є така інформація. Будь ласка.
Спасибі.
Будучи начальником управління ДАІ в Івано-Франківській області, після зміни міністра і приходу до влади, до керування Міністерства внутрішніх справ Захарченка, був створений блок міністра. На цей блог поступило анонімне звернення одеських працівників міліції, одеських ДАІ. Значить, куди виїхала перевірка? Негайно по вказівці міністра тодішнього була проведена перевірка, факти підтвердились по Одесі. Начальника управління ДАІ було знято з посади в той же день. Після цих подій на сайті з'явилося аналогічних сім інформацій. Це Дніпропетровська область, Черкаська область, Івано-Франківська область. Далі я не пам'ятаю. В той момент я був у відпустці. У мене в той момент ще жив тато, він був тяжко хворий, ми, я їздив з ним на лікування, мене не було на місці. Я побачив цю інформацію, так як всі жителі також в інтернеті, вона, вона була для мене таким ударом, скажімо так. Негайно виїхала перевірка, новий міністр, нова людина. Виїхало сім чоловік департаменту внутрішньої безпеки в той момент, коли я був за кордоном. З триста двадцяти особового складу було опитано двісті дев'яносто три чоловіка. Письмово опитано. Жоден керівник, жоден керівник, жоден сержант не підтвердив.